Мова йдеться врешті-решт про життя українських солдат, про життя українських цивільних, подивіться, що зараз відбувається в Ловчанській, і про українську землю. Бо внаслідок цього прориву ми сьогодні втратили більше територій, ніж завоювали під час контрнаступу влітку минулого року. І незважаючи на те, що з грудня місяця наша ініціатива. Була заблокована. Я Прошу ще раз уявити собі, що було би, якби п'ять місяців тому парламент би прийняв відповідне рішення. П'ять місяців тому це було стояло на парламентському контролі, і п'ять місяців тому ми би збудували вдвічі більше фортифікаційних споруд. На ділянках працювало би вдвічі більше техніки. І якість будівництва була б вдвічі краще. Отже, це ще не перемога. Але я дуже тішуся тим, що наші вчорашні дії, коли ми заблокували роботу Верховної Ради, вимагаючи три питання: церква, фортифікації, БПЛА. Два з них сьогодні, принаймні, зроблений важливий крок. Я хочу сказати, що нас. В цій тимчасовій спеціальній комісії представляє не клоун 95-го кварталу, якого вони намагаються і просунули голову цієї комісії. В нас представляє бойовий офіцер Михайло Боля, племінник якого загинув на фронті. Рідний брат декілька тижнів тому, воюючи, пропав безвіск. Він особисто. Героїчно воював з 2014 року як доброволець. Його бойові побратими знають і на власні очі бачать, що таке непобудовані фертикаційні споруди і якість, за яку Україна і українці платять кров'ю.